Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні до нас заїжджає ідеальний Ford Focus, офіційний від першого власника автомобіля. Оригінальний пробіг 347 тисяч, 1,6 бензин, без газу, ніколи не стояв газ на цьому автомобілі. Обслуговувався чітко по регламенту, є повністю всі виписки, замінений каталізатор, замінений ГРМ, повністю автомобіль обслужений, що по ходовій частині, що по технічній. По салону в ідеальному стані сидіння. Навіть не скажу, що тут такий пробіг. Весь пробіг проїхав власник з салону. Також у нас є кондиціонер, пічка, штатна мультимедіа, музика грає гарно, кондиціонер повністю працює, повністю заправлений, перевірений, жодних нарікань по автомобілю немає, він проїде ще стільки ж кілометрів при потребі. Передні електросклопідйомники, також електрорегулювання дзеркал, по задній частині у нас також тканина в ідеальному стані. Ззаду у нас механічні склопідйомники. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі, без ДТП. Є невеличкі сліди експлуатації, невеличкі притертості по бамперу, але він не фарбований. Запрошуємо вас на тест-драйв, місто Київ, Сумська 2. Автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг, за готівку або в trade-in. Тобто можете здати свій старий автомобіль і купити новий. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого автосалону.